Доброго дня, любі друзі, і з вами ваше улюблене шоу «Комірчина під сходами». І з вами ваші ведучі Андрій та...
Наталя.
Сьогодні ми обговоримо наступні три розділи Гаррі Поттера та В'язня Азкабану. А саме такі розділи, як...
Я що, маю їх на пам'ять згадати, чи що?
Ну, любі друзі, це ми вирішимо.
Сьогодні ми поговоримо про наступні три розділи книжки, але перед тим, як ми почнемо, коли я <laughs> читала, перечитувала ці три розділи, я згадала, що ми минулого разу не згадали момент, коли друзі йдуть до Гегріда після того, що сталося, після того, як Бакбик напав на Драко. І вони приходять до нього додому, а він п'яний.
Так. Угу.
Я просто хотіла <laughs> сказати, що був такий момент ще в першій книжці, в якому він сказав, я більш ніколи не буду пити. Але Гегрід тільки й робить, що п'є кожну нову книжку.
Він набрехав.
Але ми рухаємось далі. І е, далі ми що знаємо? Що Драко якийсь час провів в лікарні, а потім прийшов з перев'язаною рукою і почав всім скаржитись, як в нього болить рука, і що він ледь не вмер. Хоча, ну, всім очевидно <laughs> зрозуміло, що його просто подряпали. Але, звичайно ж, він каже, що його батько розбереться з цим, що, знову я підкреслюю, доволі правильна поведінка батьків в такому випадку. <laughs> Але, ну, не суть. Ми рухаємось до е, заняття зілля та настійок зі Снейпом, на якому Драко починає скаржитись, що в нього болить рука і він нічого не може робити. Снейп змушує нарізати для нього і щось там ще робити інших людей, в основному, якби, Рона та Гаррі.
Рона та Гаррі.
Але також Снейп на цьому уроці показує просто нові рівні того, що він не підходить на роль вчителя взагалі.
Тим, що він починає критикувати Невіла і казати, що він взагалі нікудишній, ні на що не годиться.
Це не критика, він просто його булить і ображає.
О, булити, точно.
І при цьому він каже, що от ми сьогодні робимо там якесь зілля, ти щось нічого в тебе не виходить, Невіл, ми спробуємо в кінці уроку це зілля на твоїй жабці.
Угу.
Тобто буквально погрожує дитині вбити його тваринку.
Хороші викладачі в Хогвартсі, нічого не скажеш.
До того ж він весь час критикує е, Герміону, навіть не критикує теж, просто постійно її ображає, каже, що вона всезнайка.
Знімає очки з Гриффіндора.
І це так дивно, тому що <laughs> Герміона йому взагалі нічим не завинила. Але він на неї просто весь час теж вишкірюється.
Тобто, якщо відділитись від того, що він має зуб на там Гарріних батьків, та і асоціює їх з ними, то це ще, ну, тобто можна зрозуміти його ненависть до нього, та? Але чим йому не годила там Герміона або Невіл, Що він так їх сильно.
І я ніколи не розуміла, чому Снейпа так романтизують, враховуючи, який він агресивний і неадекватно себе поводить.
Неясно.
Ну, тобто його ніяке там кохання до Лілії не може виправдати. І я взагалі не можу сказати, що це схоже на кохання, а не на якусь, не знаю, нав'язливу ідею.
Бажання заволодіти. Угу.
Тобто це взагалі не виглядає <laughs> здорово. Тому можна якби витащити людину на правильний бік, але цю темну сторону з нього не витащити. Він ніби, ніби за Дамблдора, ніби за хороших, але при цьому він поводиться як мудак. Ну, але загалом, звичайно ж, Снейп дає зілля жабці Невіла, але жабка Невіла не вмерла від цього. І він забирає бали з Грифіндору за те, що Герміона допомогла Невілу закінчити це зілля.
А докази де, Снейп? До, як ти це доведеш перед Дамблдором?
У нього докази просто в тому, що Невіл, типу, не може це зробити. А Невіл не може це зробити, тому що на нього весь час Снейп е, напосідає.
Так ми знали, що в Хогвартсі не діє презумпція невиновності.
І знаєш, люди взагалі в інтернетах постійно там обговорюють, чому Снейп так ненавидів Невіла. І одна з теорій, ну це спойлери, прям спойлери, але те, що Невіл був однією з тих е, двох дітей, на які, скоріш за все, показувало пророцтво.
Угу.
Тобто там щось було про е, хлопчика, який народився на початку липня чи червня, е, липня, чи в кінці липня, ну, неважливо, <laughs> я не пам'ятаю дату.
Ну, чекай, але зрештою, до чого він на нього злився? Він злився, що він... Що Володька не обрав його замість Гаріка, чи що?
Ну, типу, так, люди ось так це пояснюють, що от могли бити Невіла, але били кохання його життя.
Угу.
Хоча це все одно не виправдовує, тому що Снейп постійно ставиться погано до всіх, крім слизеринців.
Наприклад, Герміона. Так.
І він ставиться добре до Драко, в якого батьки смертежери, і, ну, не дуже то гарно до нього можна і ставитись, тому що він, очевидно, з поганої сім'ї.
Факт.
Ну, а загалом, так, ось так, <laughs> ось так все відбувається. Вони виходять з уроку, і тут, до речі, стається перша така е, ситуація, коли вони, точніше, не вони, а Рон в основному підозрює Герміону в чомусь. Тому що Герміона себе дивно поводить, вона в якийсь момент іде за ними, потім пропадає, потім вона з'являється в якомусь іншій стороні коридору <laughs> і починає щось переводити тему на інше. В неї рюкзак набитий купою книжок з предметів, яких в них сьогодні немає.
Угу.
Тому Рон каже, вона щось від нас приховує. Гаррі про це взагалі ніколи не думає протягом цієї книжки, тільки Рон переживає, що там з Герміоною не так.
Гаріку по барабану, він думає про Блека.
Так. Але нарешті ми попадаємо вперше на урок захисту від темних мистецтв до Люпина.
І дізнаємося, що Люпин офігенний вчитель, перший <laughs> в своєму роді. Нарешті взяли вчителя, який нормально вчить. Він одразу ж показує свій авторитет перед учнями, коли ставить на місце Півза, показує закляття, яким можна його провчити. Але на цьому предметі, на цьому уроці, вони вивчають Ховчика, що теж дуже прикольний <laughs> персонаж.
Я би хотів ще тут е, таку от невеличку ремарку перед заняттям. Там же ж Снейп ще забігає, і він...
Так він не забігає, вони приходять на заняття не в клас, а в учительську.
Ну, суть в тому, що Снейп говорить Люпину, що ти там, е, це от, будь дуже обережний, бо там є такий Невіл, він взагалі не здара, ні на що не здатний, і я би там від нього сильно чогось не очікував. І це дуже хороша там викладацька, я не знаю, етика, практика, таке зробити, ну, тобто, взяти, піти і, і, і от таке розказувати іншим викладачам.
Так. Але насправді це дуже реалістично. Я от згадаю, як в школі було, то так завжди було. Типу, класна керівничка або інші вчителі, вони завжди ділились чимось про твій клас. І більш того, в журналі, там на задніх сторінках, там є, типу, характеристика на кожного.
Угу. Серйозно?
Ми колись лишились в класі самі з журналами, звичайно ж, всі полізли дивитись оцінки свої, якісь там річні чи семестри.
Так.
Погортали журнали, випадково знайшли там, де характеристика на кожного. І там були такі характеристики, на які ми собі ніколи не придумали.
Наприклад.
Там про одного хлопця писали, що він там неадекватно себе поводить і якось нестримно себе поводить.
Угу.
І, до речі, ці характеристики ще для хлопців подавались в військкомат, і через характеристику, яку цьому хлопцю написала наша класна керівничка, його відправили в обласний центр на психіатричне якесь дослідження.
Так.
І, типу, він прийшов до неї такий, що за фігня?
Ніфіга собі.
<laughs> І вона переписувала ту характеристику, щоб його не відправляли туди.
Капець.
<laughs>
Блін, мені тепер цікаво, що про мене писало. Я не, я щось про таку штуку не, і не знав. А може, може то не всіх таке?
Ну, я думаю, що для всіх, тому що журнал, він ж стандартний, і там є ці графи, просто вчителька туди вписує.
Характеристика. Так.
М- мене це просто здивувало, це був вже якийсь у нас випускний клас, ну, тобто я розумію, що це робилось постійно, і, тобто, вчитель одразу має упередження до тебе ставлення, тому що хтось вже сформував його для нього. Можливо, це і має там логіку, коли, не знаю, можна попередити про якісь особливості в навчанні для дитини, в якої, я не знаю, якісь особливі потреби.
Угу.
Але коли просто пишуть свою якусь думку про цього учня, це <laughs> дуже дивно. І просто Снейп сказав це на очах у всіх, але я впевнена, що у вчительські <laughs> вчителі в наших школах роблять те саме постійно.
На жаль, хоча так би не мало бути.
Так, це дуже неправильно. Так, але ми знайомимося з Ховчиком. Ховчик класний, е, класне створіння.
Угу.
яке буквально показує те, чого ти боїшся. І єдиний метод боротись зі страхом – це посміятись над цим. Що теж, якби метафора, очевидна. І... Але мене <laughs> турбує те, що діти, окей, діти бояться різних там речей, мумій, якихось там е, відьму ту бенші, <laughs> викладачів, е, павуків, але вони їх перетворюють на, ну, не так, щоб дуже смішні речі.
Так. Викладачів. Нелюбимих.
<laughs> Ну, тобто, сам Люпин каже, що на його очах колись е, хтось, ну, типу, е, цей ховчик, він побачив декількох людей, і він перетворився на слимака без голови.
Угу.
І це було зовсім не страшно. Сфігалі це не страшно. <laughs>
Я би тут от доповнив, бо я ж цей момент теж собі зберіг. Безголовим трупом або слимаком тілоїдом. Що це взагалі таке, мать його? Ну, слимак тілоїд.
Я не знаю, але
Та це звучить навіть страшно.
виходить, що в дітей, які живуть в чарівному світі, в них страхи набагато страшніші, тому що вони бояться, очевидно, страшніших речей.
Це факт. Ну, мені здається, безголовий труп. Теж таке собі.
Ну, я в дитинстві боялась інопланетян.
Угу.
Але це тому, що я передивилась цих передач.
Тобі снили сни там, де тебе викрадали.
У мене, мені постійно це снилось, я не могла засинати через це.
Прям постійно. Не, не треба тобі дивитися цих ікс-файлів більше.
Тепер я не боюсь інопланетян. Тепер я боюсь померти від ракети.
Тепер я боюсь реального життя, так?
<laughs> Нові часи, нові страхи. Не знаю, на що смішне можна перетворити масований обстріл України.
Дрон, який <laughs> цілиться тобі в балкона. На що його перетворити?
Це задачка з зірочкою. Взагалі, нам Люпин розказує, як боротись, там він одразу викликає Невіла, тому що він хоче, щоб Невіл перший боровся з тим ховчиком.
Угу.
Але мене от дивує, що їм дають буквально там пару секунд подумати, що вони бояться, діти, і на що смішне можна перетворити.
Угу.
Ну, мені б знадобився день мінімум, <laughs> щоб я оце подумала нормально. А коли ти в паніці перед самим змаганням намагаєшся щось придумати, то, мені здається, не так швидко щось можна прикольне.
Ну, це ж він і готує, та якби в реальному, знаєш.
Ну так, але ти, якщо будеш знати, чого ти боїшся, як боротися з ховчиком, то якби все одно підготовка має велике значення.
Так.
Отже, з ховчиком бореться Невіл. І Невіл каже, що він боїться професора Снейпа, що якби не дивно. Тоді Люпин сам придумує, на що смішне можна перетворити професора Снейпа, питає Невіла, в що вдягається його бабуся, і бабуся одягається дуже цікавим чином, в неї там якась шапка з грифоном, ну тобто <laughs> в неї...
З грифоном, з якоюсь пташкою.
Ну та з якоюсь пташкою, і ну, взагалі дуже дивний лук.
Та, якийсь, чи від лисиці якась шубка, чи щось таке, щось ще з'їджене міллю.
Так.
Ну, тобто, Там такий цікавий гардероб, схоже, знаєш, років десять-п'ятнадцять не мінявся, судячи по опису.
То я б сказала, років сто. <laughs> Ну і Невіл перетворює професора Снейпа на професора Снейпа в одязі своєї бабусі.
Ну, або так.
І, звичайно, це смішно, і потім всі по черзі починають боротися з Ховчиком. Гаррі в цей момент думає, що ж він боїться найбільше, і розуміє, спочатку думає про Волдеморта, але потім згадує дементорів і розуміє, що він боїться дементорів більше, ніж Волдеморта. <laughs> Ну, в принципі, у нього спогади про дементорів свіжіші, ніж про Волдеморта.
Бо так треба повертатися аж на одну книжку назад.
Так. І загалом всі борються по черзі. Рон перетворює павука на павука без ніг. Чому це має бути смішно? Це, мені здається, ще більш страшно.
Він котиться на тебе.
Це дуже дивно. А ще в когось був страх, шкода, що там не написано. В когось був страх перед щурами.
Так.
Там був щурик, який бігав за своїм хвостом.
Серйозно, я щось таке не пригадую.
Тому, якщо це хтось з Грифіндору, він має остерігатись Скеберса.
Хм.
<laughs>
Правда. Ну, там цікавий, насправді, там момент в тому був, що, ну, після, після того, як вони майже закінчили урок, та, прийшов Невіл, перед ним знов постав Снейп, він знов там перетворив його там на... вдягнув його в бабусин одяг, всі почали сміятись, і ховчик лопнув, вони його просто замордували, бідну істоту.
Так.
Наскільки це гуманно?
Так як це метафоричне створіння для нашого всесвіту, <laughs> то нам його не шкода.
То нам його не шкода. Хай винищують.
І Гаррі готується взагалі до змагання з Ховчиком, але коли підходить черга до Гаррі, раптом Люпин стає перед ним, і, і Ховчик перетворюється на якусь дивну срібну кулю, ніхто не розуміє, що це таке, і тоді Люпин дає якби останній крок зробити саме Невілу, щоб він його знищив. А Гаррі в цей момент думає, що Люпин вважає його слабаком, тому що він не хоче, щоб Гаррі знову знепритомнів.
Угу.
Така в нього думка в голові. І після цього він дуже довго ще буде себе цим мучити.
До розмови з Люпином, який йому пояснить, що до чого.
І загалом після цього уроку по всій школі, звичайно ж, рознесло про Снейпа в одязі бабусі Невіла, і Невілу почало доставатись ще більше від Снейпа. Чи є це адекватним?
I don't think so.
<laughs> Тобто ти, як вчитель, дізнаєшся, що учень боїться найбільше в світі тебе. І ти намагаєшся не покращити ситуацію, а погіршити ситуацію.
Що він ще більше стявся від тебе.
Ну, а далі в нас по скеджулу нашому Похід в Гоксмід перший.
Угу.
А Гаррі, як ми пам'ятаємо, не має підписаного документа, який дозволяє це робити.
Питання, чого він його не міг підробити?
Так вони про це вже говорять пізно, після того, як він вже всіх спитав.
Ну так, а до того ти де був? Ну тобто,
Так він не додумався. Там кажуть, що от вони говорять, що Шеймус пропонував підробити підпис, але так як Гаррі вже питав і в МакГонагал на той момент, то це, типу, нелогічно.
нелогічно. А от логічно би було, якби б Гаррі це зробив до того, як питатись в когось там. Взяв би там Шеймуса чи ще когось, підробив підпис. Ну тобто,
Ну, але вони ж не в Рейвенклоу. Що ти від них хочеш?
ну, власне, оце цей один з показників, що вони там. Вони ж не зв'язались би з його дядьком, тіткою і, ну, не взнали би, я думаю.
У мене в школі було таке, що мені не вірили, що моя мама підписувала щоденник, казали, що такий кривий підпис, напевно, ставила я.
<laughs> А ти що казала, подзвоніть мамі і скажіть їй це в лице, що в неї кривий підпис.
При тому, що в моєї мами нормальний почерк. Це в мене дуже корявий почерк. Але чомусь вирішили, що в неї підпис якийсь не такий.
Хай скажуть їй це в обличчя, якщо їм не слабо.
І всі йдуть в Гоксмід, а Гаррі лишається саменький, і він щось тиняється по школі, аж раптом натрапляє на Люпина.
Угу.
Люпин дізнається, що Гаррі не може піти в Гоксмід, запрошує його на чай, і Гаррі питає, чому, чому Люпин не дав йому позмагатись з Ховчиком. А Люпин такий, ну, я думав, це очевидно. І Гаррі такий, о боже, це очевидно, що я <laughs> настільки переляканий, чи що. <laughs> Але Люпин каже, що я думав, що Ховчик перетвориться на Волдеморта, і я не хотів зіпсувати собі перший урок. І Гаррі такий, на Волдеморт? Я думав про дементорів.
І щоб пів класу впало в обморок від Володьки в класі.
<laughs> І Люпина здивував той факт, що Гаррі боїться дементорів.
Тому що він сказав, що це розумно, ти найбільше боїшся боятись.
Та й загалом вони непогано проводять час, але в якийсь момент приходить Снейп.
Приносить якесь непонятне піло в Люпину і каже, пий.
І Люпин п'є. Снейп іде, а Гаррі починає таки, ну, знаєте, в Снейпа не дуже хороша репутація. М-м, подейкують, він на все готовий, щоб заволодіти <laughs> цією посадою.
Темними мистецтвами він цікавиться, кажуть.
<laughs> Але Люпин на це і брові, як то кажуть, не веде. Ну і загалом Гаррі потім зустрічається з Роном і з Герміоною, розповідає їм про цю ситуацію. Вони теж шоковані, що Люпин щось випив. Але коли вони йдуть на урок до Люпина, Люпина там немає.
Так.
Його заміняє Снейп. Але перед цим був Геловін. А як ми знаємо, на Геловін
Творяться цілий час дивні речі.
в Гоґвортсі. Що теж насправді приурочено до особливої дати в календарі. Але в цей Геловін стається те, що вони приходять до своєї common room, гуртожитку свого, а там дуже багато народу і щось трапилось.
Неясно що.
Персі кричить, що треба кликати Дамблдора. Ніхто не розуміє, що сталося. Але потім приходить Дамблдор, і ми дізнаємося, що...
Леді з картини зникла, а сама картина подерта. Ніхто не розуміє, що сталося. Підбігають інші викладачі. Дамблдор каже, що потрібно шукати леді з картини.
Як її звати?
Гладка пані?
Угу.
Ну, я просто джентльмен.
Леді. Загалом гладкої пані нема, а картина подрана. Вони шукають гладку пані і знаходять її. Вона розповідає, що це був Сіріус Блек, і він пошкодив її картину. Тому всі в шоці, що Сіріус Блек опинився.
Проник в замок.
До речі, перед тим ще було на уроці Снейпа те, що хтось сказав, що прочитав, що, Сне... що Сіріуса Блека бачили десь дуже недалеко.
Так, і Гарріка це здивувало.
Га... Ну, Гарріка це здивувало, але Драко при цьому дуже дивно себе поводився. Він каже, що Гаррі, ти хочеш сам його вислідкувати? Я би на твоєму місці це і зробив.
Угу. А Гаррі не розуміє при цьому, чого б це.
Угу.
Ну, скоро зрозуміє.
Ну, загалом всі грифіндорці йдуть до великої зали, їм там начаклували всякі спальники, і вони ночують, якби, в великому залі.
Та, на старост поклали функцію безпеки, вони там мають стояти біля входів кожного, не знаю, яким чином вони би там допомогли, якби б на них насувався Сіріус Блек, який одним закляттям, ну, по слухах вбив тринадцять людей, чим їм там старшокласник би завадив.
Ми не знаємо. <laughs> Так. Ну, але потім все ж таки... Ні, ми ще підслуховуємо від, з Гаррі те, як Дамблдор говорить зі Снейпом, і Снейп натякає, очевидно, на Люпина. Він не говорить прямим текстом, але він каже, я там вам висловлював свої якісь думки про призначення, але Дамблдор його одразу уриває, ми не знаємо призначення кого, але кого ще призначали.
Угу. Та-та-та.
Ну, тобто, <laughs> ми розуміємо, що, в принципі, йдеться про Люпина, і бачимо, що Снейп його недолюблює чомусь. При цьому варить йому якесь зілля, після якого він не приходить на урок.
Хм. Concerning.
Але Снейп заміняє цей урок, і він одразу ж починає його з того, що тепер він е, чехвостить не Невіла, а самого Люпина. Розповідає, який Люпин без... Е,
Неорганізований викладач.
так,
Поганий викладач.
що ви дуже відстаєте, ви вчите щось не то.
Що каптурики це, що це, це для дітей, з ними і першокласники впораються.
<laughs>
А от з вовкулаками не всі впораються.
Так, і він каже, що ми сьогодні будемо вивчати вовкулак. Всі дуже дивуються, що це вони раптом перескакнули на кінець книжки.
Та, останні розділи.
<laughs> Але Снейп щось своє задумав, ніхто нічого не розуміє, тільки Герміона, яку ми знаємо, розуміє, але ми ще не розуміємо, про що йдеться.
Ми ще не розуміємо.
А також починаються матчі з квідичу. Починається тренування, Гаррі весь цей час тренувався, вони збирались змагатись зі Слизерином, але не тут то було. Слизерин сказав, що вони не можуть брати участь в цьому матчі, тому що в їхнього ловця проблеми з рукою.
Рука болить.
І це от цікаво, тому що в інших книжках просто ставлять заміну, але чомусь Слизерину дозволяють повністю перенести їхній матч на інші дати. І всі розуміють, що насправді вони його переносять через те, що погана погода, ніхто не хоче грати в дощ.
Угу.
<laughs> І вони грають з Гаффлпафом.
А готувались то вони свою тактику відточували до Слизерина.
А в Гаффлпафа новий ловець, новий капітан – це Седрік Дігорі. І отже, Дігорі е, якийсь дуже гарний хлопець видний.
Бо зразу дівчата починають про нього: о, це такий кремезний, такий красивий, такий...
<laughs> Мовчазний.
М-м. Да.
А Фред і Джордж кажуть, то він просто не може двох слів зв'язати, тому і мовчить.
<laughs>
Ну, загалом ми бачимо, яка ситуація складається. Всі готуються до матчу, а матч в погану погоду. І вони вилітають грати в дощ, в сильний вітер, в ураган. Гаррі нічого не бачить, тому що йому окуляри заливає.
Йому окуляри заливає.
Хоча, мені здається, і без окулярів всім має заливати обличчя.
Угу.
Мені здається, окуляри тут прям не такий чинник найголовніший. Герміона рятує Гаррі, вона закляття йому на окуляри наносить, яке відбиває трошки воду. Ну і загалом Гаррі літає собі, шукає снича, хоча як можна знайти м'ячик, коли дуже сильна злива, я не уявляю. Ну тобто ми знаємо, що снич дуже маленький, навряд чи його дуже добре видно.
Угу. Паршиво його видно, а ще й Гаррі в окулярах погано бачить, як він його там взагалі може засікти.
Але, незважаючи, що він погано бачить в окулярах, він все ж таки бачить в якийсь момент на трибуні великого чорного пса, якого він бачив на вулиці Гліцині, чи де він там був, чи на Привіт Драйві.
Угу.
Він бачить пса. Знову, якби бачить собаку і думає, що це грім.
Грім.
Але це не єдина його проблема на цьому матчі, тому що на матч прилітають дементори. Знову ж таки, це якби найбезпечніша була ідея поставити навколо школи якихось таких...
Істот не цілком контрольованих.
Та, вони зовсім не контрольовані, вони прилітають, тому що вони відчувають, що тут багато радості, багато, типу, дітей, і вони спеціально туди летять через це.
І їх там з півсотні.
І Гаррі знову чує крик жінки і втрачає свідомість.
А прокидається він вже в лікарні.
Де взнає, що матч вони програли, Седрік Дігорі зловив сніча, е, на додачу, на додачу ще й Німбус дві тисячі Гаріковий поломаний, вщент і вдрузки, войовничою вербою.
Вони програли. Потрапив в войовничу вербу. Дуже сумна історія вийшла.
Закінчення сумне.
І Гаррі знає, що це... він думає, що це через нього, тому що він втрачає свідомість через дементорів.
Угу.
Хоча насправді, ну, <laughs> мені здається, це не мало зарахувати як поразку Гриффіндора в нормальному світі.
Ну, нам кажуть, що Седрік Дігорі, коли взнав, що Гарік отам знепритомнів, а, там ще Дамблдор його там призупив, призупинив його падіння, щоб Гарік не буцнувся з висоти великої. Ось, але розказується, що як Седрік взнав про це, то він просив не зараховувати перемогу гафелпафцям, щоб вони переіграли, але мадам Гуч сказала, ні, годиться.
Але це неправильно, це невірно.
Неправильно.
Ти уявляєш, у нас, наприклад, зараз якийсь матч іде, і на останніх хвилинах починається артилерійський обстріл, і одна команда втікає, а хтось інший забиває гол, поки воротаря нема.
Угу.
<laughs> То що, це зарахують як перемогу одній команді? Я не думаю.
В нас би не мало зарахувати, але в магічному світі свої правила, діти.
Це все якось неправильно і несправедливо.
Що є, то є.
Але на цьому закінчуються наші три розділи. А про наступні три розділи ми поговоримо наступного разу. Це був подкаст «Комірчина під сходами» і його ведуча Наталія.
Та Андрій. До зустрічі. Ну ти чого? Пожартував.
Ну, мені потім твої жарти вирізати треба. А ти думаєш, легко вирізати?
Думаю, важко.